Усім привіт! Виїхав я не попрацювати, поїду, зроблю собі ТО. Закази навалює піпець. Все, що я не доробив раніше, на поїду на ай ді Finance. Пусть подивляться, скажуть, що мені треба робити по ходовій частині, що мені треба робити по іншим частинам, якщо це треба. Ну і, звісно, буду міняти масло, фільтра. Йо-моє, це погодка. І, в принципі, все, все остальне я вже дивитися по факту. І там вже буду докупати і міняти далі. Погодка, ну це капець, ребят. Погодка капець, е, дощ, цілий день прогнозується він і йти буде. В таку погодку треба працювати, бо замовлень дохіріще реально. Але мені треба робити ТО. Бачите, які замовлення в ефірі. І Uber просто не зупиняється, постійно щось дає, дає, навалює, навалює, але якусь херню, як завжди. А Уклончик висять дуже гарні замовлення, але я їх не можу взяти, бо їду на ТО. Ну, буду сподіватися, що я швидко зроблю ТО, дізнаюсь, що мені треба ще робити, поїду докупати і працювати, і дощ буде цілий день, то я вважаю, що і робота буде теж цілий день. триста сорок чотири на Казацьку. Я не знаю, де це Казацька, тому до побачення. Мені просто треба спіймати замовлення на Теремки. Якщо буде на Теремки, то я буду брати. Якщо ні, то сорянич. Коротше, взяв замовлення з кофом один і вісім за триста дев'яносто гривень за дев'ять кілометрів на Школьну, це Жуляни. Якраз туди, куди мені треба. Щас чекаю. <coughs> Правду кажу. І зараз буду забирати. Але ж це з Вишневого, з Вишневого, і тут такий, такий заїзд трохи. Ну, таке теж буває. Третє парадне буду шукати десь тут, але тільки два бачу. Номер два. А це або номер три, або номер один буде. І це номер три. Це прекрасно. Я на місці. Дощ такий нормальний. Так що...
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Добре. На школьную, да, вже гляну? Да, да. І можна ще тут дверку тут. Ага. Ага, дякую. А тут виїзду нема, да? На сра...
Здесь нет, только вот по кругу как выезжаешь.
Ага, ага. А що ж вони так зробили? Це ж так нелогічно.
Это для удобства.
А, спеціально. Висадив пасов. триста дев'яносто гривень я отримав. Моїх з цього двісті дев'яносто вісім. Короче, триста гривень моїх. І я задоволений, ну, відносно задоволений, їду на ТО, бо я вже запізнююсь. Треба вже бути там. Я вже запізнююсь на п'ятнадцять хвилин. Сподіваюсь, вони мене дождуться. Ну, але ж може бути таке, що я буду вже чекати, поки звільниться бокс. Е, таке теж можливо. А якщо не буде великого напливу людей, то, то мене мають запустити. Коротше, поїхали. Перевіряти суму, яку мені доведеться башлянуть. Ну, я давно вже не проходив ТО, десь, мабуть, півроку. Тільки масло міняв. Да, конечно, всі бокси зайняті. Скоріш за всього, я трошки про... про... прося. Ну що, поміняли трошки вже фільтр газовий. Це грубої очистки. І тонкої очистки ось там, якщо бачите. Зараз міняємо колодки, потім супорта. Саме по цьому у мене і стерлись з однієї сторони колодки, тому що був, був трошки клін. Но головне, ребят, що зараз я попав на радіатор, бо радіатор у мене трошки тріснув, вже час йому прийшов. Буду брати оригінал, і це не сьогодні, вже на днях буду міняти. Теж вам скажу, скільки це коштувало. Ну, а зараз я скажу, скільки коштувало все це, бо сьогодні я міняю мастило з фільтром з масляним, колодки передні е- і два фільтра газових. І з роботою скажу, скільки це мені коштуватиме буде. А, і ще одну шарову, ліву шарову, точно, ліву шарову.
Все на низ надо ставить.
Вот така, ребят, зона відпочинку є тут на ай ді Finance. Дуже зручно, до речі. Можна отак от руку покласти, голову прикласти, трошки поспати. Ну що? О! Зараз вийду і піду розраховуватись. Пока не будет норм, да?
А, ну уже там два-три раза нажимаешь.
Ага. Так, їде, як і їхала. Нормально. Навіть добре. Скільки це буде коштувати, дуже цікаво. Скільки б воно не коштувало, але це робити був час, і треба було це робити. Так що, ребятки, ну і ще радіатор мене чекає. Сподіваюсь, в найближчі дні він буде, і можна буде приїхати і зробити його.
Здесь я побольше залью, он все равно будет уходить.
Я как раз буду смотреть, как быстро она уходит. Ну що, вот і зроблено то, що зроблено. От бачите счет. Сума шість тисяч дев'ятсот шістдесят сім гривень. сім тисяч. Заміна мастила передніх гальмових колодок, заміна двох фільтрів газових, заміна шарової лівої, промивка двигуна, ну, обмивка, щоб подивитися, сочиться масло чи ні, і якщо воно сочиться, то звідси. Клапан був масляний, він вже, різьба на ньому пішла, коротше, сімдесят гривень, там щось таке. Ну, на екрані ви бачите рахунок фактуру, і ви можете порахувати, наскільки, і мені дуже цікаво дізнатись вашу думку з цього приводу, наскільки це дорого чи недорого. Але я завжди е, обслуговуюсь на ай ді Finance, і я задоволений. Вже три або чотири роки співпрацюю, і мене все влаштовує. Але ваша думка теж дуже цікава. Ну, а зараз поїду, трохи попрацюю і чекаю на те, що радіатор приїхав і треба їхати міняти. Я замовив, до речі, радіатор, мені сказали п'ять двісті, це буде оригінал. Ну і плюс сопутствуючі до цього матеріали якісь будуть там, ну, антифріз, звісно, і щось там ще. Вже розкажу вам в наступних відео. А поки що працювати.
Ще невеличка вставочка. З'їздив ще раз, доремонтував те, що не встиг, поміняв задні диски, задні колодки і направляючий ремкомплект. Ви зараз бачите на екрані рахунок фактуру і загальний об'єм моїх витрат двадцять одна тисяча сімсот шістдесят вісім гривень. Ось так от. Практично, ну, п'ятсот доларів. п'ятсот доларів, але ж я зробив дуже багато. Замінив радіатор, ремкомплект до радіатору, розвал сходження, передні колодки, задні диски і колодки, газові фільтра всі поміняв. По мілочам було теж там кое-що, там якийсь болтик, ще якийсь хрень, ну коротше і так далі. В принципі, я зробив все по ходовой. У мене зараз не має бути ніяких проблем. Але ж все ж таки вони є, бо мені ще треба буде зробити заміну задніх амортизаторів. Я про це знаю вже півроку і нічого в цьому напрямку не робив, бо амортизатори там по дві п'ятсот, плюс заміна, плюс там якісь там отбойники які і так далі і тому подібне. Я е, вирішив поки що це не робити, бо вони, в принципі, нормально від-, відробляють, а тільки є невеличкий звук. Якщо цей звук, стук, він буде більший, звісно, я поміняю. Як, поки що так, мене не дуже він напрягає, скажімо так. Ну а в остальному все зробив, висновки робіть самі по ціні. Ще раз кажу, дуже цікава ваша думка з цього приводу. І, до речі, зараз ви бачите переможний коментар попереднього відео, який отримає найсмачнішу каву від мене, як тільки зі мною зв'яжеться. Чекаю. Ну і продовжуємо нашу вікторину, ну, можна так сказати. І той коментар, який набере більше всього лайків, те ж саме буде об'явлен мною переможцем. І е, людина, яка його залишила, отримує від мене найсмачнішу каву від Юри. Ну, якось так. А, тайський привіт, ага.
Да, тайский привіт.
Музика не буде заважати? Висадив пасажира і поїхав на заправку, ребят, на заправку, на заправку Кло. Бо мені треба заправитись. І зараз я заправлюсь по знижці Уклон, ребят. Є знижка від Уклон дві гривні двадцять копійок, і я заправлюсь дешевше, ніж міг би. До речі, приїде ще Юрка, і ми з ним звідси будемо ловитись кудись далі, мабуть, на шаурму. <laughs>
Чего?
Привіт, Павло.
Добрий день.
Чек виліз.
Та ладно, серйозно?
Да, сьогодні, да. І этот, ну ти бачиш, упала температура, показала ліве колесо переднє треба підкачати. І чек виліз.
Ага.
Ну чек, понятно, що не із-за колеса. А ще бачиш, я тут собі виставляю ліміт швидкості сімдесят кілометрів на годину.
Ні.
І якщо я перевищую під камеру, то мені пише, наскільки я перевищую, і я сюди чик-чик.
Да.
Собі нажимаю просто чик, і вона їде рівно сімдесят, щоб я не перевищував.
Прикольно.
Як тобі такий розклад?
Ні, прикольненько, прикольно. Ну, чек це погано.
Чек це погано, але чек то жовтий, значить це не погано, а просто вона мене про щось попереджує.
Ти ще не їздив, не запитав? А, ну те там багато чого жовтого є.
Ні, ну це шина. Це попередження про шину, і зараз я її підкачаю.
Да.
А це я виключив старт-стоп.
Дивись, воно спеціально зроблено так, щоб було е, однакові проміжки.
Проміжки, да, такі? Ну як так і надо, типа.
Так, так.
Ну я пішов підкачаю колесо зараз.
Да, да. Я думаю, що чек тут, ну, це логічне завершення. Підкачай, да, я зараз теж під'їду. То чек, то щось. Ну, зато весело. Не сумно, скажімо так. Сюди. Дивіться, ребят. Це узвар. У Юрки теж. Але у мене з м'ятою.
У мене шипшина, Паш.
Чи навпаки?
Те смята, у мене шипшина.
З м'ятою. Ну, добре. Я поліняв сьогодні на сім тисяч. Ну, гривень.
Да потому что нормальные машины покупать надо, Паша. Надо Ягуар покупать. Ты сонату свою чиниш, чи чиниш, чи? Ну, блядь.
А гроші все не закінчуються і не закінчуються.
Кінця і, кінця і краю немає. Давай в Ягуар сядем, сейчас.
Попереду.
Сейчас сядем, соната сломается опять.
От людина. Але ж красивенько.
Красивий і надійний.
Ой. І наді...
Надійний.
надійний, кажеш. Ну.
Вірний, надійний кінь.
Мені подобається, що затяжечки, дотяжечки.
А що ти сьогодні знімав? Що робота є?
Ні, я сьогодні чинився.
Я думав, ти знімав, як ти плаваєш по Києву. Бо я не виїжджав.
Ні, блін, сьогодні капець, да, був такі пла- плавні.
Да. Я побачив, що відбувається, і до вечора не виїжджав.
Але робота була. Були дуже гарні замовлення в ефірі, але я теж не можу, не мог їх взяти, бо я їхав на СТО.
Машини плавали, ти бачив, по капот.
Та да, ну нічого. Зараз буде робота, я сподіваюся. Є, є що сказати? Окрім того, що у тебе чек випав. Ну, це неприємна новина, я тобі.
Є що сказати, є. Є що сказати, я зробив заказик сімсот гривень за сім кілометрів. От тобі, будь ласка.
Це Prime?
сім, сім, це Prime, сімсот за сім.
Угу.
Ну, дали сімсот, там шістсот вісімдесят п'ять.
Угу.
Як тобі?
Вполне собі, дуже гарно.
Все, більше мені сказати нечего.
Нечего так нечего. Пришло. Бачил?
чотириста дев'яносто, да.
Туда и обратно. С Лукьяновской на а, Большую Китайскую и обратно на Лукьяновскую.
Давай, нечего.
Давай, побачимось. Я думаю, що минут сорок ти тут будеш ще чекати, да, Прайма?
Я навряд чи.
Навряд чи. Ну, добре. Добрий.
Решил нам ускорить поездку.
Ну, тоже правильно. <laughs> Так, на Большую Китайську і потім сюди повернутися. Угу. Звозив типочка туди і назад. чотириста дев'яносто гривень. Дав п'ятсот, і життя стало цікавіше. десять гривень на чай завжди добре. <laughs> двадцять два нуль чотири. Зараз виставляюсь додому. Від сімсот гривень поки що поставив фільтра. Зараз ще заїду в сільпошечку, куплю собі щось поїсти на ранок. Ну і паралельно, звісно, буду шукати замовлення. І я сподіваюся, що сьогодні буде щось дуже гарне. Навіть якщо не буде гарне, а буде просто нормальне, це буде дуже гарно. Я так вважаю. Бо сьогодні середа. Коротше, Юрка каже, що минут сорок е, чекав, взяв мінімалку за двісті сорок на Печерськ за три кілометри. И только уехал, и э, за восемьсот сразу Prime висел просто в ефірі. Не дуже задоволений. <laughs> А воно так буває. Тому, якщо бачите нормальне замовлення, беріть. Якщо норм... замовлення ненормальне, не беріть. Це все просто.
От так і працюйте. Коротше, по заказам щось зовсім печалька. Коефіцієнтів практично нема. Час двадцять два п'ятдесят один. І я, напевно, буду зменшувати фільтр в плані суми. Буду ловити, я вже до шестисот зменшив, а буду, наверное, ще до п'ятисот. Ну, чотириста це зовсім вообще печалька. Сподіваюсь, що не прийдеться. Подивимось. У мене є десь п'ятнадцять, мабуть, двадцять хвилин, щоб спіймати нормальне замовлення. Вже хоч яке замовлення, бо нема ніяких. Ніяких. Вже двадцять три двадцять один. Вже сів на цепочку, на ланцюжок по уклону. Ну, замовлень об'єктивно нема. Не в Болті, не в Убері. В уклоні вони є, але я декілька не взяв, бо вони дуже низькі були. Я сподівався, що буде краще, а краще, як я бачу, не зовсім є, якби. <laughs> І вже готовий їхати за любі гроші. Ну, хоч щось, дай мені хоч щось. Ну, мабуть, там за чотириста гривень. От чотириста гривень вже готовий. Давай, ну кофе ж є трошки. Ну трошки ж є кофе. Навіть не трошки, навіть зараз є великі кофе, але нема замовлень. І часу дуже в обмаль залишилось. Ну, і таке теж буває. Коротше, взяв я замовлення за триста тридцять дев'ять гривень, вишневе. Ну там трошки по путі, як би ска-, сказати, як би не сказати більше. З гарматної. Але ж це єдине, що у мене було. Бо я вже їхав додому порожнячком. Дякую, що хоч не порожнячком, якщо не буде відміни, звісно. <laughs> Поїхали.
А вас там показує по карті поворот направо, не треба повертати, там на перекресточку станьте, я до вас під'їду.
А, прямо на Борщаговський? Ну, я зараз повернув направо, але мені ще їхати а, за...
Не треба, от там станьте, я зараз до вас під'їду.
Тобто п'ятсот метрів мені треба, не треба їхати ще, да?
Не треба, не треба.
Ставлю на місце, а я не можу поставити на місце, бо я не доїхав до місця призначення.
Добрий вечір.
Добрий.
Да, ну просто аж по ту сторону переїзду я був.
Е, да, а трошки сильніше.
Ой. Сильніше.
Ну да. А що ж точка тут тоді стоїть?
Нормально. Взагалі, я сьогодні оце викликаю вже четвертий раз уклон.
І що?
І сьогодні взагалі щось не в ті місця він приїжджає.
Чи ви точку не туди ставите?
Ні-ні, все як завжди.
Я просто не можу навіть запустити замовлення, бо а, я не доїхав до точки.
Угу.
Доброго вечора.
Пані Мене звати Микола Волос, слухаю вас.
А, доброго дня, а, вечора. Е, Підскажіть, будь ласка, я е, не зміг запустити замовлення, бо е, людина невірно вказала точку. Треба його закрити як виконане.
Вже закрив. Вже закрив, Павло.
Ага, закриваєте, да?
Так, вже закрив, все добре.
А, ну супер. Все, дякую вам.
Дякую вам тоді, вдалого вечора. Будуть питання, звертайтеся.
Да.
Телефонуйте, до побачення, дякую.
Дякую, да, до побачення, до побачення. А, нормально, кстати, оцінюю роботу спеціаліста, дуже швидко відповів і все зробив як треба. Але ж є питання до Уклон, ну, будь ласка, зробіть щось з цим, що не можна натиснути на місці, якщо ти знаходишся там за двісті, триста, п'ятсот метрів від е, точки. Бо дуже часто люди дійсно помиляються з виставленням точки, або ще якісь діла, там шлагбаум, нема заїзду і так далі. І що я можу сказати? Не буду навіть рахувати касу, вона невелика і мій кілометраж більше, ніж ця каса, і затрати, витрати на сьогодні у мене набагато більше, ніж, ніж я заробив, бо я сьогодні чинив і робив ТО своєму авто. Хоча ні, я вам скажу, скажу свою касу. Моя каса на сьогодні тисяча сто дев'яносто одна гривня. На пробіг, коли я доїду, буде десь сто шістдесят кілометрів. В принципі, я в плюсі, але якщо відняти то, що я витратив, то я не в плюсі. <laughs> Тому я дуже прошу вас, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, залишайте свої коментарі, я відповідаю на кожен коментар. Вступаємо в нашу телеграм-групу, ссылка буде в опису. Ну і усім пока!